Добрий день. У мене розпаковка. Е, Всі, може, чули, що дають тисячу Зеленського. І коли я намагалася оформити на сина, то виявилося, що дають особам до вісімнадцяти чи кому виповниться вісімнадцять років, якраз в мене син підпадає під цю категорію, е, дають на придбання книг. Ну, спочатку він не знав, які книжки він хоче вибрати. Е, взялася до діла я. Я собі вибрала вже, наче, книжечку по в'язанню, вибрала ще там яку- якийсь підручник по шиттю, ну, все для хобі, все як мені подобається. А потім натрапила ось на такі підручники. Це для підготовки до ЗНО і ен ем те на двадцять п'ятий рік. І собі кажу: син, справа в тому, що давай краще ми тобі підручники такі купимо, тому що ми готуємося до мультимедійного тесту і будемо його в- здавати в цьому році. Ну, не ми, а син буде здавати в цьому році для того, щоб е, вступити у вищий учбовий заклад. І якраз вийшло, що ці кошти, що прийшли йому на карту, е, він вибрав сайт. І на сайті якраз ми придбали отакі книги. Різні сайти, різні ціни. На одному сайті, виходить, один такий підручник триста п'ятдесят гривнів. І нам тоді не вистачає на три підручники. Почав він шукати, знайшов, що ми придбали на сайті по двісті, двісті сімдесят, здається, один підручник отакий. Це підручник з математики, підручник з української мови і з історії України. І ще на решту отаких два собі зошитки я вибрала. Ну, це вже мамі. Мамі за ідею отакі зошити, як то кажуть, в господарстві будуть як знахідка. Чи якісь рецепти записувати, чи якісь нотатки робити, чи, може, і на роботу підуть, бо на роботі в нас зараз такі справи, що більше з дому туди носиш, чим <clears throat> з роботи щось можна ох, отримати. Навіть зарплату в цьому місяці затримують. Ну, то нічого страшного, колись виплатять. Так що отакі придбання у нас отрималися. Ну, папір сірий, але яка йому різниця? Підготується до ен ем те і до травня чи до червня місяця здасть, і вже воно йому буде не потрібне, викинеться або піде в плиту. Або комусь подарується, кому буде цікаво, може, комусь згодиться. Ну, але воно, вважайте, тисяча гривень лишилася в кишені, тому що все рівно для підготовки такі підручники потрібно було б купити. Так що така в нас розпаковка. Гарного дня! Оце, вважайте, Тисяча Зеленського. Можливо, якби її не дали, то я і підручників цих би йому не настаювала, щоб він би придбав. А також, як дали тисячу на придбання книжок, а книжки зараз молодь не читає, вона йому не цікава, хіба якась науково-популярна література, а художні мене діти взагалі не читали. Науково-популярну літературу вони читають те, що їм цікаво, пізнавальне, а художню от їх не тягне. Так що, в кого діти підпадають під цей вік, можна скористатися такою пропозицією. Добре, дякую, до побачення. Всім гарного, мирного і позитивного.